Така дорога до трьох кордонів. Ми зараз їдемо дорогою на три кордони. Дуже гарно. Таке все відреставроване, бачите? Дуже гарні будинки. Ми вже майже доїжджаємо. Ось таке тут написано, бачите? Ще сім-вісім хвилин, і ми будемо зараз на межі трьох кордонів в світі. А вулиця, наскільки мені сказали люди, які тут проживають поряд, називається чотири кордони чомусь в перекладі. Якось так, якщо я правильно зрозуміла, що вони мають на увазі. Чому так, вони самі не знають? Ну, але дуже звично для українців ем, ландшафт, бачите, гори, всяке таке, не так, як рівнини всюди в Нідерландах.
No, many house.
Ого! Який, як палац. Вже доїжджаємо три хвилини. Дуже багато людей, бо сьогодні передпасхальна субота. Тут в Нідерландах, ух, які тут же будинки, тут же для Нідерландів це вже
Waarom stuurt je ons terug naar rechts?
Omdat we daar moeten, hè.
палаци цілі. Такі величезні, величезні вілли, я б
De berg ook maar, hè.
Mm.
De berg ook.
сказала, бо ось це зараз це вже такі звичні будинки, які тут є по архітектурі.
Ah ja.
Все цвіте набагато сильніше, тут вже весна, така в доброму розпалі, майже літня весна, якщо так можна сказати.
Daar is een doolhof ook.
Mm.
Дивіться, скільки багатоповерховий будинок, що взагалі рідкість тільки в містах. Чи то готель, то готель, готель. Ух, і ми піднімаємося, слухайте, так наверх і наверх. Їде туристичний автобус City Tower.
Ja.
Двохповерховий. Ух ти, а з там того боку, на жаль, не зможу вам показати, там дуже гарний вигляд з гори. Такі серпантини.
Так як на високий замок.
Ми так їдемо, як в нас на високий замок, але тут тяжко порівняти, тому що ми вже дуже довго їдемо <laughs> в такому е, режимі. Аж вуха закладає. Ми вже дуже високо піднялися, може там надалі я вам покажу на відео, наскільки високо ми піднялися. Вже декілька разів нам вуха закладало. О, тут якісь... Ага, клас.
Roep.
Ого-го!
Parking space. Ja.
Ой-ой-ой, вони, напевно, захочуть туди підніматися.
Ja.
Дуже круто. Я, мабуть, буду чекати їх знизу. Або, а може й ні. Ось тут є ось така оглядовий майданчик такий. Насправді добряче високий, повірте мені на слово. Я знімаю зараз на широку камеру, тому він вам виглядає трошки не такий високий, але він дуже високий. Дуже високий. І багато людей, як бачите, все запарковано, просто все. Це вперше ми десь після зими взагалі вибралися. І то не люди, <laughs> якщо б не люди, які приїхали тут до нас, то ми б, напевно, і не вибралися. Тим не менш, ось так все виглядає. Там три прапорці. Дивіться, отам є прозоре скло. Прозоре, дивіться, людина стає. Це жах. Це є дуже висока річ. Повірте просто на слово, це є дуже висока річ. І як вони там, це я не знаю, це якісь crazy люди. Тут, тут можна купити за три п'ятдесят жетон, щоб піднятися туди наверх. Е, але тут не можна розрахуватися карткою, на касі можна купити без картки, до речі. Тут є просто такий ресторанчик, досить гарний, з шикарним виглядом назовні, я так розумію. От там такий дуже-дуже гарний вигляд. Такий ресторанчик виглядає. Дуже затишно. Так, щоб піднятися нагору, ви купляєте ось такі жетончики. Вам продають такі жетончики по три п'ятдесят. І будете підходити туди наверх. Є ліфтом, а можна сходами. Ми поки що оприділилися, що наче їдемо ліфтом наверх. Хоч ми тут боїмося висоти ліфтів і всякого такого. А вниз йдемо пішки. От, бачите, тут можна так піднятися. Я так розумію, сюди опустити цей жетончик. Я так розумію, я так розумію, все так загороджено, відгороджено колючою пров... проволокою, чи як це сказати. Капець. Натискаю жетон. Тепер натискаю?
No, no push, you go.
А, а от просто go?
Andere, other side, other side.
This, this side. Yeah. Bye bye.
Oké.
Так, тут показано весь метраж. Платформа, бетон, скільки чого має. Ой-ой-ой-ой. І ліфт максимум на десять персон. Ну, ми взагалі-то приїхали дивитися на три кордони, але я не знаю. Тут заходиш в ліфт і піднімаєтеся на перший поверх, що дуже смішно, тому що ж їхати не на перший поверх, а на сам верх вежі. У-у-у.
Ла-ла-ла-ла. Тут не стіна, дивіться, тут кусочок видно. Тут кусочок видно. Мене видно. І тут, ай, не встигаю. Стіна. Напевно, нам виходити. Перший поверх. Вау!
Is this the first floor?
Yes, it's first floor!
Yes. Yes.
Вау!
Так скоро?
Вау! Вау! Ну що, ми заїхали, кажуть, якщо сонячний день, ну, в принципі, сьогодні сонячний, ще має бути сонце. Там наша десь машинка стоїть. Ми ось тут видерлись на сам верх. Але тут гарно! То де тут, як тут гарно, клас! На жаль, телефон знімає так плоско, але, в принципі, тут такі гори, ну, більш таке подібне, як до наших, ну, ясно, що не Карпат, але типу, типу того. І є ось такий зараз лорнет. Я ще в нього не дивилася, напевно, в ньому щось файне буде видно. Але поки що все знімаю для вас. Тут досить високо, досить високо, повірте на слово. Досить високо. І є можливість піднятися ще вище на ось цей прозорий топ, де ми зараз підемо. Але поки що я... Е, о, вау! <laughs> Поки що хочу подивитися тут, походити без телефону. Тобто я зараз виключаю, потім включуся. Тут знайшли такий камінь, мені щойно е, пояснили, що це треба зробити з цим каменем фотографію і взяти його з собою в якесь інше місто. Це камінь для подорожів. От хтось таке придумав, просто такий камінь. І щоб там розмістити в соціальних мережах цей камінь, і що він подорожує далі, наприклад, в інше якесь місто. А це взагалі є карта. От ми зараз знаходимося тут. Це єдине, що ми поки що побачили. Наверху і то, і то не вийшли звідси. Одним словом, вимикаюся, що хочу також це все побачити. Тут монетки люди кидають. Напевно, щоб повернутися. <laughs> Я так підозрюю. Я стою в черзі, чекаю, бо ми вже всіх пропустили по десять разів, всі вже там були, я ще не була. Ну нічого, дочекаюся свого часу. Я, до речі, боюся висоти. Ой, мій оператор йде зі мною чи ні? О Боже! Це просто зараз. Тут легше, тут не прозоре, тут легше. Тут не так страшно, але не дуже приємно, чесно кажучи. Фу.
En hier?
Als het nog stevig was,
Ходіть сюди, я зараз вам покажу, що тут є.
zo gemaakt, schatjes.
Тобто там повністю
Niet aan die leuning.
купа кілометрів, <laughs> та ладно, метрів вниз.
Отже, я тут зараз на горі, я думала знизу, що найстрашніше ось тут, але ні, це затоновано. Тобто тут не є страшно. Страшно є ось тут. Ви не розумієте, воно тоненьке, тут не є металу. Ви бачите, що тут немає ніякого металу. І тут, якщо стоїш, тут хіба отут, я зараз, хіба отут ставати не так страшно, а отут немає металу. Відчуття тут просто жахливе. Отут ти стоїш на кусочку металу, який тебе не факт, що спасе, тут трохи тобі ніби психологічно легше. Але знов крок отут, це є просто жесть. Найкраще постояти тут. І це дуже добре. Добре, отак добре. Нормально. І просто втікаємо. Дуже страшно, то є дуже, дуже страшно. Боже ж ти мій. <laughs> Полоскотали ми нерви добряче сьогодні собі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але гарно, гарно. Ну та, я розумію, що якби було сонце, то це б все відкрилося, тому що це туман. Ну, але дивіться, яка дивна машина. Уявляєте? Тут якісь зверху, там навіть якісь, типа, сидить ніби людина. <laughs> Не знаю. Там музика якась грає, йдемо подивимося, що там є. Мені пояснили, що десь тут поряд є найвища точка Нідерландів. Тобто сама найвища точка Нідерландів. <laughs> Дивіться, мужчина стоїть, грає таку музику. Ага, то за donation. <laughs> Так цікаво. А тут якісь квитки. Якісь квитки. Тут на карті. Тут є лабіринт. Щойно зустріли українців, які живуть в Лімбургу, але на німецькій стороні, біля Лімбургу. Їм далеко, десь поза сто кілометрів їхати сюди. Ну, нам двадцять п'ять-тридцять хвилин. І ми аж вибралися за стільки місяців перший раз. Уявіть собі, такий величезний лабіринт тут є. Але ми зараз рухаємося до цієї вежі. Там оглядовий також має бути майданчик на тій вежі. Будемо на ній підніматися. Скоріш за все, стільки багато людей. Сюди такі оздоблення до Пасхи. Бачите, там кролики, зайчики різні. Купа дітей, бо зараз в Нідерландах і в Бельгії близько двох тижнів вихідних, принаймні в Бельгії точно, як нам сказали. Два тижні вихідних дитячих, канікул я маю на увазі. Всі з дітками поприїжджали, понасолоджуватися ось уже весною, гарною погодою. Направду, зараз дуже хороша погода. Як для Нідерландів, то, в принципі, в Україні сніг, я бачила, падає на заході, досить <laughs> великий. Тому в Нідерландах співають пташки, і аж не віриться, що це Нідерланди з такою погодою.
Нарешті ми вже біля цього місця трьох кордонів, ось там, де люди стоять. Це є місце трьох кордонів. Бельгія, Нідерланди і Німеччина. Зараз я вам покажу. Ну що? Ух. Ось так вона виглядає. І ось так це все виглядає. Ми зараз на частині, як вже пояснила, Нідерландів. Це є таке місце між трьох кордонів. Е, бачите, тут тисяча вісімсот сорок третій рік. Я так розумію, закладено це місце. Зараз я вам покажу далі. Ходіть сюди зі мною. Зараз мій оператор дорогий, трошки скорше буде йти. Ось тут Німеччина. Місце трьох кордонів. Тепер пише Бельгія, Бельгія, Німеччина і Нідерланди. Зараз, зараз. Напевно, ось тут, я так розумію. Якось десь отут, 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 отут. Я так розумію, що наче тут місце трьох кордонів. Але, як, як вони кажуть, wherever, десь ось тут є це місце. Зараз ми ще знаємо. Нам здається, що тут, тому що на кожному, на кожній частині тут є герб, бачите? З цього боку є герб, з того боку є герб, і з того боку є герб. Забудьте, що я вам казала на попередніх відео, тому що якраз ось це місце, це вже сто процентів Нідерланди, Бельгія, Німеччина. Ось тут є місце між е, трьома країнами. Я якраз на ньому стою. Тут можна зробити свій сувенір, запхати два євро, вибрати собі, який ти хочеш монетку, я так розумію, і її накрутити. Взагалі вхід наверх чотири євро, для дітей два п'ятдесят. Немає ліфту. Написано, що ліфту тут немає. Тобто пішки вже тут підійматися на сам верх. Цього дня ми не будемо це робити, бо з нами старші люди. Може, приїдемо наступного разу і тоді піднімемося. Всюди є ось таке з картопелькою фрі. Посидіти. От дивіться, бачите? Так вони возять діток в таких от класних штуках. <laughs> І тут є карта. Карта. Гарно це все дуже виглядає. Мені пояснили місцеві, що це є оригінальне місце трьох країн.
Там це місце, де збирається найбільша купа, купа людей, <laughs> як ви бачите позаду, з прапорами, це вже більше для туристів, якби сучасно. Ну, це мені місцеві пояснили, які тут з народження проживають. Ось це оригінальне, це для, там то для місцевих, для туристів це оригінальне. І ось тут є також таке з'єднання трьох країн. Але ось це все місце, це є місце трьох країн. Це саме-саме старовинне, якраз ось цей пам'ятник є. Тобто він є тут головний. Ви бачите, біля нього найменше людей, а там, де ці прапори і сучасно зроблено, там найбільше людей. Ну, нам дуже сподобалось, дуже тут цікаво і класно. Тут я вам залишаю адресу. Ви можете поїхати, також подивитися, як виглядає це місце. Насправді там менше туристів, якщо це не святковий день, але дуже цікаво, так історично, і взагалі побувати в місті трьох кордонів, що ніколи не була, такі приємні відчуття. Дякую за перегляд, підтримуйте канал україномовний.